Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і якщо ви клікнули на даний відеоролик, то вам цікаво, як же ж установити безкоштовну версію Hearts of Iron 4 в 2023 році з різними модифікаціями. Отже, друзі, коротенько про гру можу сказати те, що це військова стратегія, яка вийшла 6 червня 2016 року. Вже більше 7 років ми граємо в неї. Це є одна з найпопулярних ігор, взагалі, яка випущена була в історії Paradox і має 96% довольних користувачів, які люблять і які частенько зависають у цій грі, як, наприклад, я. Отже, друзі, в сьогоднішньому відеороликові я коротенько розкажу вам, як же ж установити різні модифікації, які ми граємо на нашому каналі. Це і такі моди, як на сучасність, Millennium Dawn, це і як попередні 2 дні тому назад ми грали в гру The Great War, тобто мод на Першу світову війну. Вони як окремі ігри, і їх є безліч. Отут нам, дивіться, і альтернативна історія Фінляндії в моді The Road to 1956 року, Метро мод на основі популярної гри української як Метро 2033 і багато-багато інших модифікацій. Отже, друзі, для того, щоб пограти в безкоштовну гру Hearts of Iron 4 на вашому комп'ютерові, достатньо мати оцей комп'ютер в першу чергу і, по-друге, зайти на даний сайт. Силочку ви будете мати в описі під даним відеороликом. Ви перейдете до цього, завантажите собі безкоштовну відеоігру з останніми оновленнями. Вона абсолютно, можна сказати, таки перевірена. Останнє оновлення було 16.02.23 року. І саме оця версія гри, на ній я фактично покажу вам, як, по суті, установлювати різні модифікації для вашої хойки. Отже, друзі, після того, як ви зайшли на сайт Torrent Ігруха і завантажили собі Hearts of Iron 4, є іще один необхідний сайт, який називається, от дивіться, VIPmods.ru. Я не знаю, чи це є російська чи не російська, але схоже, що так. В ньому я не зареєстрований, але на даний час тут найбільш перевірені модифікації, які, ну, можна сказати, не лише перевірені у сфері там оновлення чи ще чогось, а і перевірені, що в різних вірусів менша гарантія, що ви можете підхопити в інтернеті. То, що частенько було в мене таке, що я завантажу собі мод, розархівірував його на комп'ютері і потім довелося міняти Windows. Отже, друзі, для примеру, дивіться, у мене вже є дана модифікація, яка додавить нам нові фокуси для Чехословацької Республіки. Тут коротенько іде їхній, по суті, опис даного мода. Ну а тут, якщо ми перейдемо до завантаження файлів, нам відкриється, хоча я його вже відкрив, дивіться, тут завантажити файл. Перше посилання і друге посилання дасть вам можливість завантажити файл. Є невеличкі дані, як формат zip, адже на цьому сайті ви будете мати моди лише тільки в форматі zip, що згідно з цього нам і треба. Тож дивіться, друзі, перша ваша дія, якщо у вас є, по суті, безкоштовна версія Хойки, ви знаєте, як користуватися торрентом, якщо не знаєте, то просто дивіться, переходите на Google і пишете «скачати торрент». Ця програма необхідна, от дивіться, скачати клієнта торрент, в любий можете тут без винятку, вона безкоштовна абсолютно. Після того, як ви її завантажуєте, переходите до гри за цим посиланням. Тут також ви можете в самому кінці от завантажити, скачати торрент, клікаєте, вам відкривається таке вікно, от тут знизу, відкриваєте його. В даний час у мене вискакує проблема, але у вас її не повинно було би бути. Після того, як ви завантажите цей торрент, вам автоматично буде завантажуватися гра, і вже як буде установлена ігра на вашому комп'ютері, перейдете за посиланням на цей сайт, зайдете на любу модифікацію. Як я вам показував, завантажуєте файл або по першому полі, або запасному посиланню. Воно зазвичай от виглядає так, download файл. Ми нажимаємо клікнути, закриваємо всі вікна, які в нас, по суті, вискакують, а їх може вискакувати. І автоматично зліва знизу нам буде завантажуватися файл. Це є наш так званий мод. І після цих дій фактично багато ігроків і людей, ну, дуже їм тяжко зорієнтуватися, куди його завантажувати, як його розархівувати. Виявляється дуже просто. Я не відразу на це прийшов, але рекомендую вам перейти в папку «Цей комп'ютер», у мене вона називається, хоча я в любу папку проводники, у мене є воно «Цей комп'ютер», або просто так, як зазвичай воно йде після установки гри, у вас відкривається, от створюється папка Paradox Interactive, Hoi4 і моди. Друзі, уважно дивіться за цими діями. У вас має бути так само. Після того, як ви завантажили гру, перший раз перейшли в неї, вам не треба установлювати моди по посиланню, в якому була встановлена гра. В даному випадку от вона в мене встановлена, у мене три версії Хойки і остання версія 19.01. Вам не треба тут щось встановлювати, створювати в цій папці з основною грою. Раніше так, воно треба було, адже деякі моди не підтримувалися лаунчером. Тож на даний час вам всього-навсього, друзі, треба перейти по папці «Документи». Цей ПК, документи, папка Paradox Interactive, Hoi4 і відкриється у вас папка мод. Але ця папка мод зазвичай, наскільки в мене було, от розказую по своєму конкретному примеру.
Я її створював. Її я створював доволі таки легесенько. Тут нічого страшного не треба робити, просто права кнопка миші. Ми беремо, створюємо папку, нову папку, воно буде у вас відображатися по стандарту, а ви просто-напросто створите от дану папку моди. Так, якщо це у вас вона не буде. Якщо вона є, то теж чудово. Вам не треба нічого створювати, вона автоматично у вас створена. І в неї просто-напросто, без різних там перебільшень, тот файл, який ми завантажили, оцей архів, перетаскуємо у відкриту папку з модами, чи створену, але відкриту, і на даний час все. У мене вже тут є, от дивіться, безліч модифікацій, тож у вашому випадку, без перебільшення, друзі, без різних таких дій, варто тільки не забути, от дивіться, цей наш файл. Якщо у вас лише один мод, то не помилитесь. Якщо у даному випадку я дивився останні три цифри, щоб не помилитися і не розархівувати інші файли. Права кнопка миші, витягнути в дану папку, яка в нас тут є. Автоматично створюється робоча папка з модом. Воно займе деякий час, це вже буде залежати від того, наскільки мод об'ємний у пам'яті, наскільки він потужний. Отаке, як для примеру, от я хотів завантажити був The New Order mod і показати вам, але ну, там 1,8 ГБ. Це дуже багато і доводиться дуже чекати, буде забирати багато і вашого, і моєго часу. Тож, поки у нас оце все формується, я потім вам показую, які наші наступні дії. Ми виходимо з цих документів, виходимо з цієї папки. Тут дивіться, після розархівування, архівування, вибачаюся, у нас відкривається от 349, уже наша папка готова. Це є наш мод. От наш мод за останніми цифрами 349. Ми 349 файл скачали і його розархівували по шляхові цей комп'ютер, документи, Paradox Interactive, папка мод і в ній. Після того, як були виконані всі дії, які раніше я вам озвучив, нам в першу чергу треба перейти до папки, в яку фактично ви встановили саму гру. Чи можете з робочого стола нажати на ярликову праву кнопку миші і перейти до папки з ігрою, але ну, в неї треба по-любому зайти, в моєму випадку. Може і у вас так, може у вас інакше буде, але в моєму випадку я роблю це так. Я зайшов в папку з ігрою, і є отут у нас такий значок, який називається Dowser. Друзі, насправді це є не ярлик, от це звичайний ярлик нашої гри, а це є лаунчер.
Без лаунчера фактично ми не зможемо, ну, в ігру ми зайдемо по ярлику, хоч на робочому столі, хоч на цьому hoi4, але без цього лаунчера нам не буде нагоди, можливості включити наші модифікації і грати в них. Отже, друзі, в останніх версіях Хойки у вас має бути таке віконечко. Тут має бути головна сторінка, доповнення, ігрові набори, всі установлені модифікації та на завантаження і настройки гри. У графі всі установлені модифікації у вас буде відображатися всі моди, які тільки існують в тій вашій папці, яку я вам показував, мод в документах, яких і ви розархівували і додали. В папці ігрові набори у вас є, по суті, можливість включати і виключати модифікації, які у вас вже установлені. Так як я останнім часом показувати хочу вам альтернативну історію серії, тож недавно от перед цим відеороликом я дограв до 2005 року в моді Millennium Dawn на сучасність з фокусами на посилену Турцію, ну і з фокусами на нові модельки для різних родов військ. Але, як ви, може, помітили чи може не помітили, із цих всього переліку наших модифікацій у нас не є того мода, який ми завантажили і розархівували в папку Documents моди на нашому ПК. Тож в такому разі зверху справа є кнопка «Як додати другі модифікації». В неї ми переходимо і от бачите, тут у нас показана та модифікація, яку фактично ми собі завантажили з сайта і встановили по тому шляхові, який я вам щойно показав. Просто-напросто, друзі, справа от буде таке віконечко квадратне. Ви на нього ставите галочку і додаєте один мод в ігровий набір. В такому разі він автоматично із цього ігрового набору він уже в нас включений. От тобто, друзі, ми додали модифікацію в наш ігровий набір, включили його, і дуже важливий аспект, щоб пограти вже в саму модифікацію і перевірити, чи мод установився правильно, ми переходимо до головної сторіночки, нажимаємо кнопку «Іграти». В моєму випадку вискакують такі помилки, але це зв'язано з тим, що я давненько не користувався і не оновлював дану версію гри і цих файлів, тож воно мені і не мішає. Але якщо у вас це таке теж вискочить, іконечко, на це, не, можна сказати, не дуже звертайте свою увагу, і з ним ви теж можете грати, і воно не є небезпечне.
В такому випадку я нажимаю ОК, в вашому випадку ви можете автоматично перейти до вашої гри по пунктикові і грати, вже буде запущатися гра, у мене цього немає. Але без того, якщо я не нажму кнопку «Іграти» і не вискочить у моєму випадку от ошибку таку не видасть, то даний мод, який ми тільки що з вами встановили, він у мене не запуститься. Тобто він не згенерується як модифікація в грі. Після того, як я на головній сторінці нажимаю кнопку «Іграти», я в своєму випадку закриваю папочку, друзі, лаунчера і переходжу по ярлику. Ярлик відкриваю, як вам заманеться, чи з правої кнопки миші, чи два рази лівою кнопкою миші. Оце без різниці, ваша головна задача в нашому випадку перейти до ігри. В нас фактично переносить в неї, і по теорії всі ті дії, які я вам показав, вони є правильні, тому що вже на початку нашого проходження, от нашого запуску в ігру, ви зможете спостерігати те, що от уже відображається інакше вікно головне, вже інакші події, вже інакші фотографії. Це свідчить про те, що ви успішно завантажили і встановили модифікацію, яку ви вибрали і завантажили собі. І цей показник свідчить про те, що ваш мод уже, ну, фактично добре все працює, і треба нам дочекатися завантаження, щоб перейти в головне меню і насолоджуватися ним. Час від часу буває таке, що під час загрузки я не нараз до цього прийшов, довелося теж багато підчитувати в інтернеті проблеми, помилки, які виникають. От бувало у мене таке з модифікацією, як на метро 2033, от дійшло практично підготовка завантаження до кінця, потім видавала ошибка і потім мене вибивало з гри. В такому разі, друзі, цю проблему можна рішити декількома способів. Ну, але саме один перевірений мною, що він справді працює, варто перейти в лаунчері, в завантаженнях. От перейдемо в лаунчері, там є настройки до гри. І багато от що залежить від Директа. Якщо у вас стоїть Direct 11, то він не завжди підтримує деякі моди, і тому видається ошибка. Тож в такому випадку достатньо переключитися на Direct 9. От якщо от в моєму випадку із Метро 2033 я всього-навсього переключився і помилок більше не видавало, і ну, ми по суті показали, я вам показав тиждень тому проходження за кольцо Ганзу. Отаким чином я вирішив свою проблему. Ну що ж, по суті, все коротенько, все вірно. Я лише хотів би вам продемонструвати, що воно справді зайде в головне меню. У мене так як комп'ютер Він старенький і хойку грузить не дуже швидко. Граю я не на самих високих налаштуваннях до гри, але тим не менше якось мучуся і показую вам нові модифікації та способи пограти в дану гру. Тим не менше, після даного завантаження я вже бачу, що воно встановлено правильно. Я лише хотів би вам, щоб ви повірили тому, що все справді спрацювало і ніяких помилок не повинно бути, якщо ви будете робити так, як я вам вказав. Я рекомендую вам, звісно ж, писати коментарі під цим відеороликом, тому що я допоможу вам в подальшому, якщо виникають якісь інші питання, якщо ви не розумієте, що таке торрент, якщо не знаєте, що за сайт Torrent Games, а якщо ви боїтеся, якщо там антивірус ваш на комп'ютерові видає помилку, чи варто її приймати, чи ні, і в тому роді, то безперечно пишіть всі коментарі, я читаю, вам покажу, ну і розкажу, як вийти з того, в що ми по суті залізли по мірі моєї досвідченості в даному проєкті під назвою Хойка 4. Отже, друзі, загрузка графіки – це є передостаннє передумовою нашого проходження. Я вже бачу, що це є чеський парламент. А якщо коротко про мод, то це модифікація, яка додає нові дерева фокусів для Чеської Республіки часів 1936 року по 1946 рік. Ну і за допомогою даної модифікації в нас є можливість пограти за Чехію, ну, зовсім по іншому альтернативному шляху, ну, по суті, який я вам останнім часом показую на каналі. І так, друзі, помилок у нас не виникає. Помилок у нас не виникає. І тут переходимо до нової гри. Бачимо, що мод встановився. І бачимо, що до даної модифікації нам додалися нові шляхи для Чеської Республіки, ну і інших прифронтових, так би мовити, країн. На цьому, в принципі, в мене і все. На цьому, друзі, в мене все. Я був радий вам показати все те, що знаю я, от своїм поділитися досвідом. Сподіваюся, що цей відеоролик вам був корисний, ви виконали все правильно і вам вдасться нарешті ж таки пограти в будь-який ваш мод, любимий, який ви давненько хотіли. Я буду тільки цьому радий. До побачення, друзі. Не забувайте дивитися наші відеоролики на каналі, ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення, до нових зустрічей і хай вам щастить!